Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословена середа. Живемо, радіємо, витриваємо. Піст сьогодні маємо. Хто постить, а хто не постить, то все одно маємо піст, бо середа, навіть не в Великому пості. Марія заохочує до посту, на жаль, мало, дуже мало людей відповідають на цей заклик. Направду, власне, за піст на хлібі і воді або від інформаційного контенту. Ну, бо це, <clears throat> як тільки що на хресній дорозі сказав Домінік Хмелевський, це вечірній наркотик. В когось це новини, в когось це кіно, в когось це, не знаю, можливо, порнографія, ми вчора вже говорили. <clears throat> І так, власне, знаєте, цікаво, що більшість людей сприйняла це для молоді, це не для нас. Але ні, послідкуйте за вашими чоловіками, де вони сьогодні. В порнографії чи з вами, в сім'ї. Чи у вас є відносини близькі в вашій сім'ї? Чи ви думаєте, якщо вам 50, то вже все, ми вже старі для того? То така байдужість може бути. Чоловік там сам по собі, я сама по собі. Ну, а що він там робить, я звідки знаю. Ну, і так само чоловіки, дивіться за вашими жінками, де вони сьогодні. Бо для жінки зрада – це вже спілкування з кимось більше, ніж з тобою, власне. Жінка може спілкуватись з Богом більше, ніж з тобою, як чоловіком, і з тобою потім. А якщо вона спілкується більше з кимось іншим, з колегою, або це, то вона вже теж втрачена. Тому для жінки зрада – це вже допустити якесь довготривале спілкування з кимось. Ну, а для чоловіка це, звісно, думка. Думка. Бо ми можемо думати, там молодь, порнографію дивиться. І взагалі, знаєте, я помітив одну таку річ цікаву, коли ми розглядали слово «багатий», що більшість людей, ну, багато людей не досліджує одного слова. Ми не оцінюємо одного слова. Інформаційний потік нас вибив. В нас є Біблія, в нас є Слово Бога живого, але не маємо часу досліджувати його. Бо це у нас одна з ячеєк, яких тисяча ячеєк, і ми не можемо досліджувати, не маємо часу, бо нам треба подивитись кіно, нам треба попрацювати, нам треба то, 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 то. Ну і там десь Слово Боже на якійсь полці лежить, але це не так, не має бути так.
Тому, власне, досліджувати треба більше, більше вглиблюватись, навіть в одне слово. В одне слово. Знаєте, я зараз по формаційним урокам проходжу якраз про обрізання, що ми спасені благодать. А для чого взагалі обрізання робилося? Хтось думав? А обрізання, власне, робилося для того, щоб чоловіки з дитинства вже не входили в мастурбування. В ті вже часи, в ті часи. Зараз, звісно, це вже ніхто не це є, зараз порнографія вже зводить всіх дітей, а ми як батьки, ну, безвідповідально даємо їм телефони, вільний доступ, що хочете, то й робіть. І тут важливо, щоб ми не втрачали це. Не знаю, як, знаєте, зупинити це, бо я сам проходив через це все, коли був дитиною і підлітком, тому не знаю, як це зупинити. Але знаю, що можна зупинитися у віці. Ви думаєте, що це для молоді, там 15 років, 16, 18. Це може бути 40 і 50-річний чоловік. Спокійно. І я таких бачив, і я таких знав, знаю. То не думайте, що це так просто для когось. Бо особисто це для тебе сьогодні і для мене, Господь говорить. Ну і Марія. Тому виходимо з різного роду блуду. Бо Ісус Христос нас звільнив від обрізання, але сказав, навіть думка – це вже гріх. Навіть думка, пожадливе око – вже гріх. Тому виходимо з цього, проходимо 21 день, щоб відійти від цієї такої, знаєте, пожадливої думки. Візьмемо сьогодні, дорогі діти, 25 жовтня 2010 рік. Дорогі діти, нехай цей час буде для вас часом молитви. Мій заклик, дітоньки, бажає бути вам закликом вирішити слідувати дорогою навернення. Тому моліться і просіть заступництва всіх святих, нехай вони будуть для вас прикладом, радістю, заохоченням до життя вічного. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І, власне, Марія нам говорить сьогодні молитися. Молитися в цих намірах, щоб ми були звільнені особливо від цих пожадливих різного роду сексуальних гріхів. Оскільки у нас вже тема пішла про ці такі речі, то будемо молитися, щоб Господь нам дав звільнення від цього і дав нам зближення між чоловіком і жінкою. Якщо у вас вже не було сексу 2 роки чи 3 в вашому подружжі, то це не є нормально. То це не є нормально, бо секс, саме кохання сотворив Господь для подружжя, і в подружжі воно святе. Поза подружжям це все блуд, розпуста і нечистота. Але якщо нема в подружжі цього вияву любові, то це вже також не подружжя, яке Бог би хотів бачити. Тому давайте входити в Боже подружжя, молитися за заступництвом всіх святих і наслідувати їхнє життя, тобто читати їхнє життя і щось впроваджувати в своє життя. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.